Добрий день! Мене звуть Скрипова Васіліса, учениця десятого класу Славутицького ліцею. А це мій проєкт на тему «Зелена термоядерна енергетика. Перспективи впровадження». Актуальність проєкту. Про термоядерну енергетику відомо небагато, часто її сприймають як щось далеке або фантастичне, насправді ж вона має величезне значення для майбутнього енергетики як джерело майже невичерпної, чистої та безпечної енергії. Тема є актуальною, оскільки успішне впровадження термоядерних технологій може суттєво змінити світову енергосистему та сприяти сталому розвитку людства. Мета проєкту. Метою даного проєкту є дослідження основних принципів роботи термоядерної енергетики, аналіз сучасного стану її розвитку та визначення перспектив впровадження цієї технології як ефективного і безпечного джерела енергії в майбутньому. Завдання проєкту: ознайомитися з фізичними основами термоядерного синтезу та принципами його дії, дослідити основні технології, що використовуються для реалізації термоядерного синтезу, такі як магнітне та інерційне утримання, проаналізувати сучасний стан розвитку термоядерної енергетики у світі, зокрема проекти ІТЕР, ДЕМО, ІСТ та НІФ, визначити переваги термоядерної енергетики над традиційними джерелами енергії, виявити основні науково-технічні та економічні труднощі, що стоять на шляху впровадження технологій термоядерного синтезу, оцінити перспективи розвитку термоядерної енергетики у найближчі десятиліття, зробити висновки щодо потенціалу термоядерної енергетики для забезпечення сталого енергетичного майбутнього людства. Фізичні основи термоядерного синтезу. Термоядерний синтез – це процес злиття легких атомних ядер, під час якого виділяється велика кількість енергії. енергії. Основний принцип полягає у використанні атомних ядер, які з'єднуються при надвисоких температурах – більше ста мільйонів градусів Цельсія, що дозволяє подолати кулонівське відштовхування між позитивно зарядженими ядрами. В результаті злиття дейтерію та тритію утворюється гелій і нейтрон, а також виділяється енергія. Цей процес є основним джерелом енергії на Сонці, і саме його намагаються відтворити в лабораторних умовах для отримання енергії. Основні технології, що використовуються для реалізації термоядерного синтезу. Існує два основні методи утримання термоядерної плазми. Перше – магнітне утримання. Це використання потужних магнітних полів для утримання плазми, яка досягає температури кількох мільйонів градусів. Найпоширенішими технологіями магнітного утримання є токамаки та стеларатори. Токамак, наприклад, ІТЕР, створює тороїдальне магнітне поле для стабільного утримання плазми, тоді як стеларатор використовує складнішу геометрію полів для стабілізації плазми. Друге – інерційне утримання. Це метод, який передбачає використання потужних лазерів або інших джерел енергії для стискання маленьких пелет з паливом – дейтерій та тритій. Коли пелета стиснута до необхідного обсягу, температура в її середині підвищується до умов, при яких розпочинається термоядерний синтез. Одним із прикладів інерційного утримання є Національна лазерна установка в С Ш А – НІФ.
Сучасний стан розвитку термоядерної енергетики у світі. ІТЕР – проект, що реалізується у Франції за участю понад тридцяти країн. ІТЕР має на меті продемонструвати можливість отримання енергії від термоядерного синтезу на промисловому рівні. Це перший експериментальний реактор, який повинен виробляти в десять разів більше енергії, ніж споживатиме для утримання плазми. ДЕМО – це наступний етап після ІТЕР, який передбачає розробку термоядерного реактора для виробництва електричної енергії для споживачів. Проект ДЕМО орієнтований на комерційне використання термоядерної енергії. ІСТ – це китайський проект, що ставить за мету досягти рекордних температур та тривалих циклів утримання плазми за допомогою надпровідних магнітів. НІФ – лабораторія у США, що працює над використанням лазерів для інерційного синтезу. У дві тисячі двадцять другому році досягнуто перших успіхів у досяганні позитивного енергетичного виходу. Переваги термоядерної енергетики над традиційними джерелами енергії. Невичерпне паливо. Для термоядерного синтезу використовується дейтерій, ізотоп водню, який можна добувати з морської води, а тритій може бути отриманий з літію. Ці ресурси практично невичерпні. Екологічність. Термоядерні реактори не виробляють викидів парникових газів, на відміну від викопних джерел енергії – вугілля, нафти і газу. Малий обсяг радіоактивних відходів. У порівнянні з традиційною ядерною енергетикою, термоядерний синтез створює мінімальні кількості радіоактивних відходів, що значно спрощує проблему їх утилізації. Основні науково-технічні та економічні труднощі, що стоять на шляху впровадження технологій термоядерного синтезу. Досягнення потрібних температур і тисків. Для утримання плазми на необхідному рівні температури і тиску потрібні величезні витрати енергії, що ускладнює створення енергетичного виходу. Матеріали для реакторів. Необхідні нові матеріали, здатні витримувати екстремальні температури та нейтронне опромінювання, що виникає під час реакції. Висока вартість. Технології термоядерного синтезу потребують великих інвестицій і тривалих періодів досліджень та розробок. Оцінка перспектив розвитку термоядерної енергетики у найближчі десятиліття. За оптимістичними прогнозами, термоядерна енергетика може стати доступною для комерційного використання всередині двадцять першого століття. Проте успіх залежить від прогресу у вирішенні наукових і технічних проблем, зокрема стабільності утримання плазми, матеріалознавства та ефективності інтергалактичних проєктів, таких як ІТЕР та ДЕМО. Висновок. Термоядерна енергетика має потенціал революціонізувати глобальну енергетику, створивши чисте, безпечне і практично невичерпне джерело енергії. Однак для цього потрібно подолати ряд технічних бар'єрів і значні економічні труднощі. Зважаючи на поточний прогрес і інвестиції в галузь, можна очікувати, що термоядерна енергетика стане важливою складовою світової енергосистеми в наступні десятиліття. Дякую за увагу!